Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні в нас 16 листопада і я хочу вам показати, що в нас на цей час ще квітує. Ось ще до цієї пори у нас квітують такі чудові гладіолуси, які вже потрібно пообламувати, тому що гладіолус повинен місяць 40 днів відпочити після квітіння, щоб набрати сили на наступний рік. Також, як ви бачите, ось у нас однорічні ці вегетативні жоржини, вже листячко сьогодні попідмерзало, тому що вчора був приморозок. І ось так вони виглядають. Шкода, були дуже гарні ці жоржинки. Ну а зараз про найцікавіше. Подивимось на наші хризантеми. Це зараз дуже актуальна тема, тому що якраз в цей момент квітнуть пізні сорти хризантем. Всі дуже зацікавлені, що і де і як. Тож я вам показую. Ось дуже гарний сорт мультифлори. Вибачте, він кущ не дуже похожий на мультифлору, тому що це вже залишки, які залишилися, які ми продаємо маточними рослинами. Тож кущі не найкращі, вони не показують усієї краси того, що цей кущ може дати. Але квітка дуже цікава. Це номер в каталозі 113. Назва цього сорту. Ось квітує номер 114. Це сорт Fun Fun Deep. Теж дуже гарний сорт. Дуже його гарно купують, тому що, ну, цікава квітка. Номер 112. Трохи невеличкі проблеми були з цим сортом, тому що ось придивіться, бачите, яка квітка? Хто отримав, наприклад, дуже великі кущі, то не сумнівайтесь, що це мультифлора. Просто вона в них так виросла, тому що стояли густо і кулька не наросла, і вийшли. Ну, у мене теж, бачите, вони стояли густо і немає кулі. Але це все мультифлора, і якщо правильно все це вирощувати, то буде гарна велика куля. І це номер 112.
Ось, бачите, яка квітка? Бо одна замовниця відмовилась від замовлення, тому що вона сумнівалася в сорті. Я 2 дні перевіряв все, чи то той сорт, чи не той сорт, витрачав на це час. Виявилось, той сорт, пишу все. Вона відписала, що вибачте, я сумніваюся в цьому сорті, щось там, щось там. Ну, добре. Замовників стільки, що я не переживаю, коли щось хтось від чогось відмовляється. Ось, нарешті, розквіт сорт, який дуже довго чекали. Цей сорт був заявлений, що для професійного вирощування. Не знаю чому. І ще було заявлено, що він ма квітку жоржиноподібну. Не знаю ще, не бачу нічого якогось такого цікавого жоржиноподібного. Це сорт під номером 120. Назва цього сорту. Тож, ось такий чудовий сорт. Напевно, його немає в Україні на відправку, тому що там весь цей сорт був розісланий ще живцями. Нагадаю вам, що всі, хто хочуть нових якихось сортів, то вже зовсім скоро, трохи більше місяця, буде новий каталог. На Різдвяні свята вже буде новий каталог хризантем, євроживців, і можна буде робити замовлення. Трохи пізніше зніму відео, як це все буде виглядати, які умови замовлень, тому що в цьому році я їх трохи зміню, не буде вже більше так, як було в минулому році. Тож чекайте на інформацію, всі, хто хоче замовити, будь ласка, почекайте вже зовсім скоро, і ми будемо робити нові замовлення на хризантеми. Все інше ми хіба бачили. Тож зараз підемо до нашої корейської хризантеми. Дуже багато всього понаквітало. Я вам все це покажу. І навіть я так сподіваюся, що сьогодні зніму вам теж відео з корейською хризантемою, яка росте в відкритому ґрунті. Ось дивіться, це номер 110 хіба, так? Він ще і не підписаний. Підписаний 110 ось. Так. О, земля замерзла. Дивіться.
Не можу впихнути, замерзла земля. Номер 110. Надія Йосипівна розсилає цей сорт. Сорт називається Cœur de Lorraine Pearl, тобто перлина. І, ну, дуже гарний сорт. Чекаємо, коли він розквітне повністю, якщо розквітне, тому що сьогодні такий приморозок. Жоржини всі позмерзали. Дуже шкода. О, ідемо до найцікавішого. Пам'ятаєте коротке відео з великоквітковою хризантемою. Нарешті вона квітує, але квітує теж ще не повністю. Квітує ось так. Ось, погляньте, ось цей кущ на три пагона. Дивіться, перший кущ, бо я його нічим не обробляв. Перший кущ квітку з'їли тля ще як тільки почав формуватися кущ. Пізніше ця заквітла дуже погано. Десь вона тут може навіть лежить, ні. Такий був дуже, дуже деформований квітонос. Але ось пішли тут додаткові, я їх позалишав теж по одному. Якщо встигне, то можливо заквітне. І ось погляньте, квітка, але це вона ще не повністю розквітувала. Не знаю, чи розквітне, тому що через ці морози ось починає квітнути. Ось така квітка. Якби ми залишили всі бруньки, то квітки були маленькі. Можливо, зараз я покажу десь на інших великоквіткових, ті, що посаджені в горщиках. Тож, ідемо далі. Ось наш красень Ciotat Red Gold. Потім ось дивіться різницю. Бачите? Зараз я вам покажу. Salto Violet Blanc. Ось такий. І ось поряд це в нас Picto Violet Blanc. Бачите, яка різниця? Ну, Сальто, бачите, мало на ньому білого. Але різниця, дуже видно цю різницю, тож ось так, така різниця між цими двома сортами. Ось ми з вами прийшли до великоквіткової хризантеми. І ось погляньте, тут нічого не обривалося. Всі бруньки були залишені. Ну і ось така квіточка. Якби залишили тільки один квітонос, то квітка була б набагато краще. Ось погляньте, тут ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять квіток.
Ось, щоправда, це другий сорт. Тут ми маємо одну квітку. Тож, ось такі чудові хризантеми, великоквіткові. Ось погляньте, які красуні. Це все просто пізно посаджено, тому воно так виглядає. Ось ще дуже цікавий сорт. Теж Надія Йосипівна його відправляє. Теж він у неї є. Дуже гарний. Номер 108 пише. Ну, напевно, і є 108, або 108, або 107. Потрібно перевірити. Я пізніше перевірю і все вам скажу. Це, ну, мені здається, що це сорт бронз. Але я не впевнений, тому що ніби він був 107, а тут 108. Можливо, щось наплутано, але я пізніше все перевірю. Добре, друзі, вже розібрався, трохи далі відійшов і в усьому розібрався. Ось 107 номер. Це цей бронз. 108 потрібно подивитися. Направда, дуже багато сортів, тож все просто не можу пам'ятати. Теж у Надії Йосипівни є цей сорт, вона його відправляє. Тож, кому цікаво, то можете писати. Вибачте, що потрібно дуже довго чекати, тому що Надія Йосипівна збирає там всі посилки сама, не встигає все швидко зробити, тож доводиться вам чекати. Вибачте, чекайте, тому що ну, швидше ніяк не вийде. Ось дуже гарна ромашка. Шкода, що був цей вчорашній приморозок, тому що я думаю, що вона буде пошкоджена через цей приморозок, тому що білі сорти найгірше реагують на приморозки, але дуже гарна ромашка з зеленою серединкою. Це корейка, якщо комусь цікаво. Ось теж якась корейка дуже гарна. Зараз почали квітувати, дуже багато різних цікавих сортів. Ось яка кореєчка чудова. Гляньте, похожа, трохи схожа на Ціотат Red Gold. Просто неймовірна. Ну, це ось моя фаворитка цього року. Дуже гарний сорт. Солінеа. То Pink Fresh називається. Сортосерія Солінеа. Я раніше було коротке відео, і там її назвав Соленія. <laughs> Вибачте, бо правда дуже багато всього. Все неможливо пам'ятати. Тож, ось такі гарні хризантеми. Ось дуже теж гарний, цікавий сорт. Такий Пурпурний кольор. Дуже гарні. Ось ще мені дуже подобається ось така жовта. Чудова. А погляньте, тут два сорти цієї жовтої. Є ось така красуня. Це номер 190. Якби ще вони вміли писати. 192. І є друга жовта, ось така красуня. Теж дуже гарна ромашкоподібна хризантема. І це 137 номер в каталозі. Дуже, дуже гарна. Добре, йдемо далі. Тому що у нас дуже багато сьогодні цікавих сортів, бо я ж кажу, кожен день все розквітає, кожен день хризантем стає більше і більше, кожен день приходиш і дивуєшся. Боже, яка краса, Боже, яка краса. Тож, почнемо від ціля. Ця ромашкоподібна вже давно в нас квітує. Номер 181. Така гарнюня, червона, ромашкоподібна. Ось 136 номер, теж ромашкоподібна. Гарна хризантемка. Правда, як ромашечки. І ось така ромашка. Бо бачите, це як звичайна ромашка, а тут ось такі дуже такі незвичні квітки. І тут номер 204, якщо комусь цікаво. Ось заквітувала. Ця ще в нас не квітувала, тільки починає. Ось подивіться, яка гарна красуня. Думаю, що в повному розпуску вона буде неперевершена. Взагалі, хризантема – це така краса. Погляньте, зараз вже осінь, ніде нічого немає, а хризантема квітує різними барвами і дарує нам гарні відчуття. 198. Дуже це ця, що тільки почала розквітати. Ну, зовсім скоро побачимо, як вона буде виглядати в повному розпуску. Ось якась біленька тут теж почала тільки розквітати. Навіть не буду дивитися, що це за номер, почекаємо, хай вона розквітне повністю. Ось біла теж гарна. Зараз я вам скажу, що це за номер. 151 номер в каталозі. Погляньте, як сьогодні замерзла вода в ставочку. Ось, бачите, крига.
Добре. Капуста декоративна в нас ще росте. Це посаджена ще в минулому році, досі росте. І ось анемоноподібна. Ось така чудова хризантемка. Зараз теж подивимося, який це номер, якщо вдасться. 196 номер в каталозі. Дивіться, кому що цікаво, записуйте. Номера на наступний рік залишаться ті самі. Тож, якщо когось щось зацікавило, ви записуйте собі, будь ласка, номер, а пізніше, коли буде новий каталог, все, що вже було в каталозі, воно залишається на тому самому рівні. Тут у нас нічого не квітує. Ось квітує. Ну, ми вже її декілька разів дивилися, цю хризантемку. Зараз гляну, чи вона у нас підписана, чи не підписана. На жаль, вона не підписана. Тож не знаю, що це за сорт. Не знаю, чи вдасться її ідентифікувати, тому що нема жодного підпису, на жаль. О, є картка, то я не скажу вам номер, але скажу вам назву Crystal Purple. Тож ось така це красуня. Ось такий це сорт, ось такі чудові квіти має. Ось є інший сорт, такий трохи сивий. Це вже інший сорт. Добре, тут ось ще якісь сорти в нас не квітують. Ідемо далі. Ось красуня, яка, ну, бачите, теж мороз, ну, шкодить світлим сортам, дуже шкодить, шкода. Сорт неперевершений. Квітує вона трохи раніше. У нас так квітує, тому що пізно вона посаджена. Ось цей сорт, він є посаджений на тій ділянці, де в відкритому ґрунті посаджений. Вона там виглядає неперевершено. І сьогодні я проходив повз. Тож бачив, що нічого з нею не сталося. Сподіваюся, що я сьогодні там зможу побувати з камерою і все вам відзняти. Номер, ну, напевно, що 144. Зараз подивимося на іншому, бо бачите, яка каліграфія у людей. Ну, хтось не думає, що хтось буде пізніше розбирати ці номери. 144 номер.
Ось теж фіолетова така красуня. Дуже гарна. Зараз дивимося, який це номер. Ну, мені здається, що 124. Зараз так, 124. От, отак шукай пізніше, де що за сорт. Ось дивіться, якийсь сорт дуже, дуже поки що похожий на мій фаворит цього року Солінеа Fresh Pink. Але, можливо, пізніше вона буде виглядати трохи по-іншому. Номер 189. Ось така красуня. Ще почекаємо, хай вона повністю розквітне. Ну, це біла, ми, напевно, її вже дивилися. Номер 143 в каталозі. Тож, ось така. І йдемо далі. Ось красуня Pink Lemonade. Теж дуже-дуже гарний сорт. Погляньте, які гарні квітки. Тут теж гарнюня. Без назви сорту. Сподіваюся. Без назви сорту. І я так думаю, що це та сама, що ми тільки що читали. Crystal Purple. Так, мені здається, що це вона. Добре, пізніше розберемося, пошукаємо. Можливо, десь тут ще будуть картки або щось написано. Ще ось така червона ромашкоподібна. Дуже багато ромашкоподібних. Ось красуня. Номер в каталозі 160. Теж дуже гарна. Ромашка подібна. Ну, це, напевно, шостий номер. Шостий номер. Сорт називається Rainbow Hearts Delight. Ну, на ній повинно бути трохи більше жовтого ще, і вона повинна виглядати просто бомбезно. Ну, але іноді бракує якихось поживних речовин, і сорти не дають тих всіх фарб, які потрібно було б. Ось, дивіться, сорт схожий на Сальто Violet Blanc чи на щось таке. Погляньте. Номер сорту. Номер сорту 200. Ось така краса. Не пам'ятаю, чи ми дивилися там цю ромашкоподібну. Ось така фіолетова ромашкоподібна гарна. Напевно, що ні. Теж дуже гарний сорт.
Ось гарний сорт, і напевно, що цей сорт у нас там на відкритій ділянці вже гарно квітує і там виглядає дуже, дуже цікаво. Ось розквіт сорт анемоноподібної. Ми його вже кілька разів дивилися, він був, ну, якийсь такий. А при повному розпуску, погляньте, яка гарна така квітка. <laughs> Таке орігамі. Ну, якийсь такий японський стиль мені цієї квітки дуже, дуже гарна і цікава. Номер цього сорту 195. Це ми вже бачили цю красуню з сивим відтінком. Далі ще ось така в нас пурпурова, вона вже квітує теж давненько. Номер сорту 168. Вже вона в якійсь відео була показана. Ось така жовта, чудова красуня. Номер цього сорту у нас 205. Далі ось така червона ромашка, 126 номер. Тут ось ще якісь, напевно, що не квітують. Або ж, можливо... Ага, це ось п'ятий номер. Теж червона ромашка, тільки вона трохи інша, ніж ця, бо тут, бачите, такі длинненькі пелюстки, а тут трохи інші. Біла красуня з таким жовто-салатовим відтінком. Дуже гарна. Номер цього сорту, кого цікавить, 150. Зараз ще десь подивимось. Так, 150. Ну, тому що каліграфія трохи нас підводить в цьому місці. Жовта, чудова, велика квітка. Номер 167. Ось одна з моїх фавориток. Але бачите, після цього приморозку вона, ну, не зовсім гарно виглядає, але квітка дуже гарна, мені вона дуже подобається. Номер 130. Ось така ще гарна квітка, трохи похожа на Pink Lemonade. І, ага, і знаєте, що я вам скажу? 160. Йдемо, це теж 160. І що у нас тут? Ні, Pink Lemonade, де це не 160. Але, ну, бачите, трохи похожі. Ось номер 160, а ось Ця Pink Lemonade. Не зовсім, але є невеличка подібність. Добре, далі, що в нас ще залишилося? Ідемо трохи, тут вже зовсім мало сортів тих, що квітують. Ось дуже гарний сорт корал. Суперовий. Просто мені дуже він теж подобається. Зараз я вам скажу номер цього сорту, щоб ви, кому цікаво, ага, не скажу. Дивіться, номер або 191, або 192. Якийсь там корал. Направда, дуже багато сортів, я не можу їх всі пам'ятати. Це мені потрібно жити тільки самими хризантемами. А в нас, крім хризантем, ще дуже багато різних квітів, які <laughs> теж ми вирощуємо і, ну, неможливо все пам'ятати. Номер 155. Ось така красуня. Ну, таких багато. Ось наступна ромашка, така коралового лососьового кольору. І це номер 132. Червоні, навіть, ну, червоно-бордові. Ось такі красуньки. Номер 161. Погляньте, які гарні. І ось ще така ромашкоподібна гарна хризантема. Номер 207. Друзі, іду далі пакувати замовлення. Часу немає, і так дуже багато часу витратив на це відео. Тож чекайте, я сподіваюся, що сьогодні я зможу зняти ще відео з тієї ділянки, де ці хризантеми посаджені в відкритий ґрунт. Хоча ще хочу вам сказати, що там не всі сорти посаджені. Але ті, що посаджені, ми подивимося і подивимося, як вони виглядають. Добре, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставляйте вподобайки. До побачення.